Де можна заправляти свою автівку, а де не варто взагалі? Незалежне бюро споживчих експертиз виставило графік, так, перевірки бензину А95 на заправних станціях. І відповідно до нього зараз розберемо, де можна, де не можна, де майже можна, так, тобто не сильні відхилення. А куди краще не заїжджати взагалі, тому що автівка може навіть відразу поламатись. Зараз поясню чому. Так, бензин був досліджений по таких параметрах. Октанове число, вміст сірки, об'ємна частка ароматичних вуглеводнів і об'ємна частка бензолу. Октанове число – це якість бензину, як він хорошо працює, так, наскільки він хорошо згорає. Вміст сірки – це те, що забруднює найбільше наш двигун, каталізатори, сажові фільтри, в кого солярка. Об'ємна частка ароматичних вуглеводнів – це те, що найбільше забруднює середовище, а об'ємна частка бензолу – це те, що найбільше впливає на здоров'я людини. Тож, в лідерах таких, де бензин вважається найкращим, по оцінкам Інституту споживчих експертиз за 2023 рік, а ви, будь ласка, в коментарях напишіть свої оцінки, тому що кожен власник авто, заправляючи свою автівку, знає, так, як вона веде себе після заправки на тій чи іншій станції. Тому напишіть свої порівняння. А я в кінці відео потім, як розповім про це все, розповім, як зараз заправляю автівку я. І мені це дуже сподобалось, вона стала, як на мене, працювати навіть краще, і з розходом, я б не сказав, що там щось збільшилось, зменшилось, розхід залишився в межах норми, але робота двигуна стала набагато рівнішою. Тож, і заправлятись так в рази дешевше. Тож, в лідерах Сокар, Око, ВОК і Амік. Так, вони займають лідируючі позиції. Там ще Овіс і що, ну, як на мене, трішки вразило, що Укрнафта піднялася туди до п'ятірки лідерів. Бачимо, що вона цей рік не вилізла ні за які норми, зазвичай вона туди десь опускається аж вниз. Також в межах норми, там, так, знаєте, на краю, так, але не перевищує її, заправки Shell і UPG. А от БРСМ Нафта, Юго 24/7, ну, майже вклались в норму, але за деякі параметри дозволено вилізли і вони вже в червоній зоні. Найгіршими ж за результатами цієї перевірки стали заправки КСЕМ, БВС, Дніпро Oil Group і Avias Plus. Там взагалі такі показники, що за голову можна брати.
Так, от ви пам'ятаєте, да, дуже часто на заправках, на колонках написано, можна заправлятися, тому що наше пальне перевірено Інститутом споживчих експертиз. Навіть на БРСМ нафті таке, от бачимо, да, на картинці прикріплено, але там не написано, як пройшла ця перевірка. Так, воно перевірене, але результати перевірки чомусь туди не написані. І БРСМ нафта не вклалась в ту перевірку. Хоча майже, ну там не дотягує трішки. Так, що тут варто, про що поговорити? Ну, наприклад, октанове число, так, ми знаємо, бензин А92 це 92 октанове число, А95 це 95. Так от, в заправної станції КСЕМ октанове число бензину А95 88. Це навіть не 92-й бензин, не 90-й, це 88. Років 15, а то й 20 тому на заправних станціях був 86-й бензин. Зараз його нема такого взагалі, де вони взагалі таку бадягу взяли і як воно таке вийшло. Просто жах, та? Залий і думай, що вона троїть, пердить, не їде і тяги нема. Коротше, кошмар. Далі, вміст сірки. Це те, що забруднює наші каталізатори. Тобто сірка, вона не до кінця згорає, осідає, забиває, сажа з неї робиться, форсунки, там, каталізатори, клапана нагорає, все, все, все це тут. І от в ті ж самі КСЕМ, не знаю, що це за заправка, слава Богу, я її не бачив, надіюсь, що я на ній не заправлявся. Вміст сірки при допустимих 10, так як ви бачите на табличці, у неї 529. Це, знаєте, тако залив, проїхав кілометр, в тебе зразу забився каталізатор, загорівся чек. Як їх? Лямбда-зонди відразу впали в аварію, показують, що вдруг в тебе щось не так працює, температура не така, все не таке. І машинка впала в аварію, перестала їхати взагалі, думаєш, де вирізати цей каталізатор уже потім. Можна його продати, слава Богу, це одне з приємних в цьому моменті, так? Але потім, якщо ведуть техогляд, то з вирізаними каталізаторами, сажовиками, на жаль, такі автівки не пройдуть. Ну, хіба що, якщо ви дуже сильно попросите, але то вже зовсім інша історія. На Дніпро Ойл і Авіас ці показники також вище 30 при допустимих 10. Тобто, Сильно перевищують. Об'ємна частка ароматичних вуглеводнів – це те, що найбільше забруднює середовище. При допустимих 35 бачимо, що Авіас вилізла в 45, всі інші майже в межах норми. Ну, тобто порушення не настільки великі, як по попереднім параметрам. І об'ємна частка бензолу – це те, від чого в людей, коли вони дихають цими газами, починає боліти голова, і не тільки запаморочення, це те, що найбільше впливає на здоров'я людини. І от при <laughs> дозволених одному в Дніпро Ойл, Авіас, XM ці показники доходять до 7. Всіх інших десь в межах одного, а той взагалі в Сокарі, Око, Вок, Амік, Перл взагалі там 0,3. Ну, тобто доволі непоганий результат. Тож, бачимо отаку табличку, так, з неї зробіть собі висновки, де можна заправлятися, де ні. А тепер я розповім, як заправляюсь я. Дивіться, десь, як почалась війна, були проблеми з цим бензином, ну тоді на БРСМ не було проблем з спиртовим. І в мене було півбаку звичайного, я долив півбаку спиртового бензину, і мені б сподобалась робота автівки. Зараз я дуже часто практикую, що на деяких заправках, навіть на ті самі Укрнафті, дуже часто заправляю півбаку 95-го, так, і тоді на БРСМ доливаю півбаку спиртовим. І робота мені подобається. Ну, в мене простий атмосферник, так, то можливо це в кого там вже турбіни, то може бути зовсім інша історія. Тобто треба пробувати для кожної автівки індивідуально, але тим не менше мені такий результат подобається. Але варто нагадати, що з минулого року прийнято, що в усіх цих 95-х бензинах має бути не менше, ніж 25% спиртового, тому що він менше викидів в природу робить, і ну, так було прийнято по законодавстві, і це майже в всіх європейських країнах так. Там взагалі в деяких країнах, що 50 на 50 вже відразу з заправки йде. Так от, я почав собі так мішати. По-перше, це дешевше спиртовий, так, коли я вливаю 40 літрів звичайного і 40 літрів спиртового, то різниця відчувається суттєва, так, там майже 10 гривень зазор на літрі. 400 гривень на дорозі не валяється. А розхід при цьому, я сказати, щоб збільшується, то, напевно, ні. Ну, умови їзди за час різні, так особливо не засічеш, але от так, щоб відчутно було, то точно ні. Но тут є такий ще нюанс, що також була здійснена перевірка спиртового бензину. І, на жаль, там також не все так радушно. Кожна заправка, яка продає спиртовий бензин, Також вилазить за межі норми по тим чи іншим параметрам. Бачимо, що БРСМ нафта по кількості етанолу, КСЕМ по ізопропиловому і етанолу, Shell і Юго по етерам. Ну, я не взнавав, що це за що тут відповідає, але якщо воно тут є, то це вже не хорошо. І воно впливає на довкілля, на роботу двигуна, на накопичення там різних нагарів, так. Но, тим не менше, вилізання за межі норми тут не настільки вже суттєві. Тож, якісно заправляйте свою автівку, це дуже сильно впливає на ресурс і на роботу двигуна. Пишіть, на яких заправках і як заправляєтесь ви, і як з вашого власного спостереження це впливає на ваш автомобіль. І зустрінемось на каналі Автотема.